Блейк Лайвлі вирішила перейти у наступ і змусити замовкнути тих, хто хейтив її онлайн. Її адвокати розіслали повістки найбільш затятим критикам, серед яких Perez Hilton та Candace Owens. Це та, проти якої подала позов родина Макронів, звинувативши Кендіс у наклепі про те, що Бріджит Макрон – це нібито чоловік. У ворожнечі між Блейк та Джастіном Бальдоні стався дивний дисбаланс, тому що у залі суду Джастін Бальдоні зазнає поразки, але в інтернеті Блейк Лайвлі програла битву за громадську думку. Поговоримо сьогодні про реакцію блогерів і критиків, як ютуб-блогерка Lauren Neidig звинувачує Лайвлі у психологічному тиску, чому Блейк пізніше відкликала позови, яку невеличку перемогу вона здобула у суді, ну і взагалі про останні апдейти по справі між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що тут ми розглядаємо найцікавіші події зі світу поп-культури, зі світу розваг, темну сторону Голлівуду, а також говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо відео буде для вас цікавим, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube.
No need to rush, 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 rush.
Ну що ж, а ми продовжуємо спостерігати за ворожнечею між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні. Цього разу Блейк Лайвлі накликала на себе гнів онлайн-спільноти, гнів соціальних мереж, тому що вона пішла війною проти блогерів. Верховна Калісі перетнула межу, як вони вважають. По суті, юридичний та медіаконфлікт розгорнувся у контексті її позову проти Джастіна Бальдоні. Ми кілька разів це обговорювали на каналі, є цілий плейліст, якщо цікаво, можете заглибитися. Проте представники Блейк звернулися до Google із проханням надати інформацію про облікові записи YouTube-блогерів, які підтримують Джастіна Бальдоні. Як мінімум шістнадцятьом блогерам Google надіслав повістку до суду, аби ті надали свої імейли, номери телефонів, фактичні адреси проживання, платіжні реквізити акаунтів, банківських рахунків, криптоакаунти і взагалі виписки за всіма рахунками з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Команда Блейк Лайвлі таким чином намагається довести наявність змови про те, що Джастін Бальдоні нібито платить інфлюенсерам за негативне подання актриси у мережі. Серед осіб, яким було відправлено повістки до суду, відома консервативна активістка на ім'я Candace Owens. Ми говорили про Кендіс та про її ворожнечу із Макронами ось у цьому відео. Також у список потрапив Andy Signore. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року також Блейк Лайвлі подала скаргу на блогера, який <laughs> дуже давно вже оглядає зіркові новини, світські події, драми на ім'я Perez Hilton, стверджуючи, що той опублікував понад п'ять сотень негативних дописів про Блейк із використанням образливих прізвиськ, не зв'язавшись з нею за коментарем, і таким чином, ймовірно, підтримав кампанію дискредитації Блейк, пов'язану із Бальдоні. Під роздачу, окрім великих блогерів, мільйонників, у яких тисячі підписників, потрапили і інші блогери, які також роблять всілякі огляди на справу Блейк Лайвлі та Джастіна Бальдоні.
Розлючені творці контенту називають судове розслідування вторгненням у приватне життя, сумнівним ходом і стверджують, що воно є спробою змусити їх замовкнути і не критикувати Блейк під час її скандального судового процесу із Джастіном Бальдоні. Але деякі із тих, хто отримав повістки, мають по триста підписників і розуміють, що вони не можуть дозволити собі найняти адвоката, щоб боротися із вимогою надати дані, і не можуть дозволити собі вплутуватися у серйозну боротьбу із актрисою-мільярдеркою. Ведучий каналу popcorned planet andy signore на YouTube розповів, що, на його думку, Лайвлі намагається викрити членів знімальної групи фільму It Ends With Us, які анонімно спілкувалися з ним для його майбутнього документального серіалу. Цитата. «Чесно кажучи, це шокує. Не тому, що мені є що приховувати, а тому, що вона думає, що може просто так залякувати і цькувати незалежних журналістів. Я їй цього не дозволю. Я і мої адвокати з усім цим боротимемося». Сіньор заявив, що, на його думку, у Лайвлі є і інші мотиви, щоб отримати від нього інформацію. Цитата. «Крім моїх репортажів на popcorned Planet, я також знімаю документальний фільм про It Ends With Us. У ньому ми анонімно знайшли і поговорили з кількома членами знімальної групи It Ends With Us, тому вони з'явилися анонімно, розмиті і у масках, щоб приховати свої особистості. Я впевнений, що Блейк і Райан хочуть отримати саме ці джерела, щоб помститися їм. Я не видам їх. Вони влаштовують тіньові махінації. Вони готові на все, щоб насолити нам. Їхні вчинки лякають. Ці члени знімальної групи були обурені тим, що Блейк поширювала в пресі про зйомки і хотіли поділитися своїм поглядом, але вони бояться потрапити до чорного списку Райана, Блейк та інших. Однією із одержувачів повістки від Блейк Лайвлі є відома вже для нашого каналу норвезька журналістка К'єрсті Фла. Раніше вона вже була пов'язана із заявами про наклепницьку кампанію проти Блейк, нібито організованою Джастіном Бальдоні. Ось що вона каже відносно цих позовів. Цитата: «Ніхто з його команди або її команди не зв'язувався зі мною. Справа в тому, що вона сама дискредитувала себе у цьому відео, і люди відреагували на це в інтернеті. Причина її непопулярності – її власна поведінка». К'єрсті Фла разом із іншою блогеркою на ім'я Кейті Джонс, чий канал на YouTube налічує чотириста сорок тисяч підплатників, запропонували допомогти дрібним авторам оскаржити повістку. Цитата: «Ми всі отримали одну повістку, і наша сила у чисельності. У нас із К'єрсті є адвокати, які цим займаються, і ми віримо, що якщо ми зможемо зробити це разом, то не лише заощадимо гроші дрібним авторам, а й покажемо суду, що ми не платні боти та не журналісти, які працюють на Бальдоні». Також висказалася і тридцятидвохрічна YouTube-відеоблогерка Lauren Neidig із Флориди, яка допомагає пацієнтам за допомогою психологічної допомоги домагатися виплати зі страхових випадків. У вільний час жінка публікує відеодописи відеоролики про судові процеси у справі про передбачувані сексуальні домагання і наклеп між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні на своєму невеликому каналі розміром близько двадцяти тисяч передплатників. Коли вона отримала повідомлення, вона сказала, що не могла повірити в це. Коли я вперше отримала цей лист, я була в шоці, розповіла вона Daily Mail. Я попросила пару своїх друзів-юристів його прочитати і подумала, що мені взагалі з цим всім робити. Тепер, коли ми визначили, що це правда, а не шахрайство, я маю намір подати власне клопотання про відміну рішення і боротися з нею самостійно. Вона додала, що, на її думку, повістка Блейк Лайвлі може бути відповіддю на різку критику, яку Нейдіг обрушила на акторку у своїх відео. Зокрема, вона казала про неї дуже <laughs> образливі слова, тому ютуберка стверджує, що їй це здається помстою. Інший автор контенту, з яким вийшли на зв'язок журналісти, автор каналу Exciting to Thrive, опублікувала у Тіктоці відео, у якому розкритикувала Лайвлі, цитата: «Вся ця ідея про женоненависництво брехня. Ми не ненавидимо жінок, ми просто ненавидимо Блейк». Повідомляється, що Candace owens, що Хілтон та Сіньор отримали більші вимоги, більше претензій, аніж більш мілкі автори, вимагаючи надати будь-яке листування із Бальдоні або його відповідачами за позовом проти Лайвлі. Оуенс та Сіньор стверджують, що вони отримали ще більш великі повістки безпосередньо. Candace owens на своєму каналі, на якому було чотири цілих чотири мільйони передплатників, зробила ціле відео про свої плани, що вона буде робити, у якому вона заявила, що вона рада, що для неї велика честь отримати цю повістку від Блейк Лайвлі. Цитата: «Це мало стати бомбою, це мало виставити нас у поганому світлі. Я гадки не маю, за що мене викликають до суду, оскільки я не знала жодну зі сторін на момент подання їхніх позовів». Також популярний ютуб-блогер Zack peter, який висвітлює справу Блейк Лайвлі, різко розкритикував її за видачу повістки, але висловив подив, чому сам він її не отримав. Цитата: «Думаю, Блейк намагається залякати творців контенту та змусити їх перестати говорити про неї. На щастя, мене важко налякати. Видавайте повістки, тому що я зовсім не маю наміру залишити цю історію без уваги. Я братиму участь у ній до кінця. Я думаю, Блейк Лайвлі вивчила справу Ембер Герд і робить усе можливе, щоб захистити себе. Це включає і залякування людей, які висвітлюють цю справу. Але ми не є частиною Голлівуду, вона нас не контролює, вона не може нас налякати. Ми підтримуємо один одного і ми дбаємо один про одного. Ми не боремося за Бальдоні, ми боремося за справедливість, сказав ютубер. Також стало відомо, що позов Блейк Лайвлі проти фахівця зі зв'язків із громадськістю в соціальних мережах на ім'я Jed Wallace, якого Блейк звинуватила у сприянні піар-команді Джастіна Бальдоні та в участі у наклепницькій кампанії, було відхилено. Суддя по справі Блейк проти Джастіна задовольнив клопотання Воллеса про виключення того самого і його компанії Street Relation інкорпорейтед із позову актриси. У судових документах Суддя послався на відсутність юрисдикції як причину, оскільки Волес знаходиться у Техасі, а не у Нью-Йорку, де Лайвлі, власне, подавала свій позов. І якщо Блейк хоче продовжити свої претензії до Jed Wallace, то їй доведеться внести зміни до своєї скарги, до свого позову або переподати до іншого суду. Нагадаю, що Блейк Лайвлі стверджує, що Волес скористався цифровою армією для створення, поширення і просування контенту, який ганьбить її після того, як її нібито найняла піар-команда Джастіна Бальдоні, але Волес усе це заперечує. У лютому він подав власний позов проти Блейк Лайвлі, стверджуючи, що Блейк обмовила його і його компанію, коли у грудні дві тисячі двадцять четвертого року подала скаргу на Бальдоні, згадавши у ній Jed Wallace. Тим часом експерт зі зв'язків з громадськістю у кризових ситуаціях Ерік Шифер говорить про те, що такий крок Блейк Лайвлі подати позови проти блогерів – це найгірше з того, що могла придумати Блейк. Цитата: «Вимагати від блогерів-аматорів ай пі-адреси та чеки PayPal для суду через порожні розмови – це надмірність, яка видає хуліганство, а не геніальність, говорить Шифер, генеральний директор Reputation Management Consultant. Вимагаючи таке від блогерів-аматорів, ви ризикуєте виявитися поміченими у порушенні першої поправки серед білого дня. Позови Блейк до суду виставляють її в очах деяких як токсичну діву, яка нападає на авторів. Спостерігаючи, як голлівудська мільйонерка влаштовує криваву бійню проти блогерів-аматорів, любов деяких фанатів зміниться ненавистю. Чарівність діснеївського рівня перетворюється на мутанта, який зазіхає на особисте життя у той самий момент, коли вона вимагає дані авторів і обливає сяйво романтичної комедії Блейк юридичним напалмом. Ця низка повісток ризикує перетворити улюбленицю Америки на великого брата Блейк. Подавати до федерального суду на канал із тридцяти восьми підписниками – це піар-еквівалент побиття дитинчат тюленів палицями заради розваг. Пізніше, після всієї цієї історії, після всього шуму в інфопросторі, двадцять шостого липня Блейк відкликала повістки після всього шуму у інфопросторі. Це сталося через кілька днів після того, як відеоблогери звернулися до судді із проханням втрутитися. Кесіді О'Коннелл, наприклад, написала до суду, цитата, «Немає жодних доказів чи вагомих правових підстав для видачі цієї повістки. Я назвала ширші зусилля полюванням на відьом з метою розкриття інформації». У листі, надісланому судді, адвокати Лайвлі заявили, на підставі заяв третіх осіб, зроблених на зустрічах та нарадах публічних заяв та або інформації, наданої у їхніх клопотаннях, наразі не потрібна жодна додаткова інформація з повісток щодо цих конкретних третіх осіб. Тому пані Лайвлі відкликала повістки щодо них. Хоча юридична команда Блейк Лайвлі більше не переслідує головних трьох осіб із цього списку, вони дали зрозуміти, що ширше розслідування онлайн-компанії з дискредитації, ймовірно організованої командою Бальдоні, продовжується. Представник Блейк Лайвлі також пояснив виданню ю ес Weekly наступне. Повістки не є звинуваченнями у порушеннях. Це інструменти для збирання допустимих доказів у федеральному суді. Блогерів ніхто не змушує мовчати. Вони, очевидно, висловлюють свою точку зору. Це позов про сексуальні та помсту, спрямований проти Джастіна Бальдоні та низки інших обвинувачених у справі Wayfarer Studios. І ми просто шукаємо інформацію, яка допоможе нам у збиранні фактів. Повістки до компанії, яка управляє соціальними мережами, це лише один із фрагментів пазлу, який допоможе пов'язати воєдино всі доказові точки наклепницької кампанії, яка була розроблена так, щоб не залишити відбитків пальців. Ось так стверджує команда юристів Блейк Лайвлі. Потім іще одна авторка невеликого каналу на ім'я Фолкс, яка використала свою крихітну платформу, аби висловитися із приводу судового розгляду між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні, розповіла виданню Variety про свій досвід. Цитата: «Це збиває з пантелику, я ніколи ні з ким із цієї індустрії не спілкувалася. Це просто як сцена із фільму. Якась акторка-мільйонерка переслідує когось. Це дуже лякає». Джон Дженга, який представляє інтереси норвезької журналістки К'єрсті Фла, заявив виданню, що повістки Блейк Лайвлі були покликані залякати цих людей, багато з яких не мають коштів, щоб із цим боротися. Цитата: «Вони просто висловлюють свою думку, як і будь-яка інша людина, яка має на це право. Ми вважаємо це втручанням у особисте життя». Що стосується подальших подій відносно ворожнечі між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні, то справу буде розглянуто у суді дев'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тоді обидві сторони нарешті зможуть виступити у суді. Тим часом у цей період Джастін Бальдоні привітав свою дружину із річницею весілля. Після цього також стало відомо, що у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року суддя Мангеттенського федерального суду Льюіс Ліман виніс два важливих рішення для Блейк. По-перше, задовольнив її клопотання про виключення її стенограми показань із матеріалів справи. Раніше Блейк давала свідчення, де адвокати Бальдоні допитували її з приводу звинувачень у сексуальних домаганнях та наклепі, викладених у її позові. Повна версія допиту не буде оприлюднена зараз, оскільки адвокати Джастіна Бальдоні подали її частково, що суд розцінив як піар-тактику. А у справі щодо блогера Переса Гілтона проти Блейк Лайвлі у судових документах його обмежили, і тепер блогеру заборонено використовувати особисті образи на кшталт Savage, Bully. І під час дачі свідчень Блейк Лайвлі, яка пройшла тридцять першого липня, виявляється, що був присутній Джастін Бальдоні, і це для неї стало шоком, оскільки, як повідомляють інсайдери, його присутність не очікувалася на допиті. Під час допиту Блейк Лайвлі під присягою відповідала на запитання, поставлені як адвокатами Бальдоні, так і її власними. Нагадаю, що адвокат Джастіна Бальдоні BryanFreedman пропонував взагалі, що Блейк давала свої свідчення привселюдно на Медісон Сквер Гарден, що можна на це видовище навіть продавати квитки, ну а виручені кошти передати дійсно тим, хто потребує цього, наприклад, жертвам сексуального насильства, що було б у контексті їхньої ворожнечі. Просто вас тримаю в курсі, вже <laughs> немає довіри ні до Блейк, ні до Джастіна Бальдоні. Хочеться, щоб вся ця історія швидше закінчилася, тому що це вже переходить будь-які кордони Нагадаю, що пізніше Блейк відкликала позов, це сталося двадцять шостого липня. Проте одна з ютуб-блогерок звинуватила Блейк Лайвлі у психологічному тиску. Йдеться мова про Lauren Neidig. Вона звинуватила Блейк у залякуванні, переслідуванні і тому вимагає, щоб на Блейк виписали заборонний ордер. Нейдінг розкритикувала Лайвлі за те, що вона викликала її до суду та її колег-блогерів Маккензі Фолкс, Кесіді О'Коннелл. Незважаючи на те, що повістки Блейк відкликала, Нейдінг хоче знати, для чого Блейк Лайвлі взагалі захотіла отримати банківську інформацію про неї, тому що це банківська таємниця, як мінімум, і стверджує, що адвокати Лайвлі практично не реагують на її запити. Цитата: «Повістка була направлена проти авторів, які висловили несприятливу думку про Блейк Лайвлі у інтернеті. Повістка не була підкріплена ніякими доказами. Вона була спрямована на залякування, переслідування, обмеження свободи слова, захищеної Конституцією, і на загрозу безпеці та особистому життю осіб, які не є сторонами конфлікту». Відеоблогерка навіть після скасування повістки стурбована можливою майбутньою юридичною загрозою і просить санкцій проти Блейк. У своєму листі Нейдіг вказала, що Лайвлі не закрила питання про повторну видачу повісток, поклавши надмірний тягар на згаданих ютуберів. Аби запобігти постійній загрозі подальших неправомірних запитів на розкриття інформації, вона й запросила захисний ордер та вимагає санкцій проти Блейк Лайвлі. Також кейс Блейк Лайвлі із блогерами розбирає і видання The New York Times. Вони намагалися розібратися, чому відбувся збій у системі правосуддя, чому так не люблять Блейк Лайвлі, як так вийшло, що Джастін програє справу у суді, проте Блейк просто хейтять і ненавидять зараз у інтернеті. Тобто юридично Блейк Лайвлі вийшла із конфлікту переможницею. Вона зараз крок за кроком збирає маленькі перемоги, проте громадська думка не на стороні актриси. І нині Блейк Лайвлі взагалі вважають персоною нон-грата із репутацією стерво. Я нагадаю, що на початку літа суддя відхилив позов Джастіна Бальдоні, але в Тіктоці, у Ютубі немає відкату цієї історії, тому що історія із розбиранням дій Блейк Лайвлі та Джастіна Бальдоні моментально запустила контент-машину, тому що таблоїди, Ютуб, Тікток спрацювали як єдиний механізм, і загальний хейт ще більше підігрівся скандалом із судом. Також свою роль відіграли і старі інтерв'ю, де акторка хамила журналістам, рілси, де Блейк сиділа із дуже кислим виразом обличчя, незадоволеним виразом обличчя також розлетілися по соціальних мережах. Саме цей процес New York Times називає екосистемою цькування. Вважають, що над скасуванням Блейк спрацював жінконенависницький медіаконвеєр. Інтерв'ю стверджує, що в системі не створюються ніякі інфоприводи, а старі факапи нескінченно перемолюються. Показовим моментом і самозациклювання також став інцидент із Тейлор Свіфт. Адвокат Бальдоні сказав, що юристи Лайвлі нібито шантажували Тейлор Свіфт, що або Тейлор публічно її підтримує як подругу, або до мережі надійдуть їхні листування. Ми вже знаємо, що суддя відкинув цей аспект, назвавши вкид інформацією, створеною виключно для медійного скандалу, але це вже не мало значення, тому що у інфополі заголовки почали жити своїм життям і вони причепилися до історії. Психологиня Дженніфер Фрейд, яка є внучкою Фрейда, пояснює те, що відбувається через термін «дарво», коли обвинувачений спершу заперечує провину, потім нападає, а потім зображує жертву. Ми про це говорили в одному з попередніх відео. Але тепер ця схема працює і в масах. Натовп підключається до гри, перезбирає наратив, і раптово ось уже і Блейк Лайвлі вже не постраждала, а виявляється, що вона вже обвинувачена. Редакція при цьому каже, що вона не на стороні Блейк, вона просто підтверджує факт того, що реабілітуватися привселюдно їй зараз набагато-набагато складніше, ніж виграти справу. І якщо вона виграє, або коли вона виграє, то все одно шлейф цієї справи залишиться за Блейк на довгі роки. І в цій ситуації, якщо тебе виправдав суд, це зовсім не означає, що тебе виправдають соціальні мережі, що тебе виправдає TikTok, YouTube, Reddit, тому що хейт став окремою індустрією, яка самопідтримується, вигідною комусь і майже невразливою. Нагадаю, що Лайвлі не веде фізичну війну проти якихось блогерів або піар-війну проти блогерів. Це просто юридичні кроки у відповідь на те, що вона вважає шкодою своєї репутації. Суд уже захистив Блейк Лайвлі у кількох ключових пунктах: збереження конфіденційності, обмеження мови, яка може бути шкідливою і образливою для Блейк. Тим часом конфлікт із Джастіном Бальдоні триває, а блогери, які виразилися проти Блейк Лайвлі, можуть зазнати подальших юридичних наслідків. Усі знають, що не можна заставляти людей в інтернеті мовчати, тому що це створює ефект Барбари Стрейзанд, це створює ефект Бейонсі та її фотографій з суперкубку дві тисячі дванадцятого року. Зрозуміло, що Блейк Лайвлі хоче очистити свою репутацію, ну а позови проти блогерів мають змусити контент-крієйторів видалити матеріали. Мені здається, що Блейк Лайвлі такими своїми діями намагається просто перехопити контроль над наративом у момент, коли медіа і інтернет були переповнені негативом про Блейк Лайвлі. Такі кроки сигналізували і сигналізують наступним, хто замахнеться на теми про Блейк та Джастіна, про те, що вона готова себе захищати агресивно, але мовчки терпіти вона не збирається. Взагалі цей хід дуже дивний, багато хто його розкритикував, і це не на користь Блейк Лайвлі з точки зору її іміджу, з точки зору піару. Ну а щодо відкликання, то об'єктивно вести судові процеси проти кількох блогерів паралельно із великим процесом проти Джастіна Бальдоні як мінімум трудозатратно, це дорого, ризиковано, і при цьому кожен із блогерів міг використати цей процес заради власної наживи, витягування неприємних подробиць із життя Блейк Лайвлі, тому їй було також вигідно все-таки швидше закрити всі ці повістки, не доводити їх до суду. Однозначно, все це могло стати юридичним тягарем для Блейк Лайвлі, для її команди, якби вона не зупинила процес і не перетворила це на реальні позови і великі репутаційні ризики. Проте піар-ефект досягнутий з точки зору Блейк, тому що навіть після відкликання усі пам'ятатимуть, що вона могла подати і що вона навіть подала повістки проти них. Так, вона продемонструвала свою силу і перевагу над простими блогерами. І, звісно, це сигнал іншим блогерам, що за сміливими публікаціями можуть піти серйозні юридичні наслідки. Я сподіваюся, що це відео як мінімум не знесе YouTube. Судова перемога проти ютубера Переса Гілтона показала, що Блейк може виграти точково, не розпорошуючись на дрібні канали. Відкликання позовів більше нагадує таку своєрідну очистку середовища, аби продовжити боротьбу з головним опонентом, мінімізуючи побічний шум. Що сказати, звісно ж, неприємний післясмак залишився після всієї цієї історії. Усі автори контента, звісно ж, напевно, як мінімум піднапряглися. Проте зараз все одно Блейк залишається сфокусована на головній справі. Після відкликання дрібних позовів вона зосередилася на своєму основному конфлікті з Джастіном Бальдоні, де ставки та медійний резонанс набагато вищі. Друзі, що ви думаєте відносно того, що почули, відносно спроби Блейк закрити роти усім хейтерам щодо виправдання її команди захисту, чому суд на стороні Блейк, але її сильно критикує інтернет-спільнота? Ну і традиційне питання, на чиїй ви стороні, кому довіряєте більше, Блейк чи Джастіну Бальдоні? Пишіть свої думки у коментарях. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що цей випуск трошки вас розважив, заставив над чимось подумати. Я щиро вдячна в першу чергу спонсорам каналу. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую. Саме завдяки вам у мене є можливість робити контент трішечки частіше. Друзі, ну а якщо вам відгукуються теми каналу, всі ті теми, які ми обговорюємо, вайб, буду рада бачити вас серед спонсорів каналу. Користуючись нагодою, хочу попросити вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. І також нагадую вам про те, що навіть невеликі донати рятують життя наших героїв, наших захисників і мирного населення. Ну і звісно ж, давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. А ми побачимося зовсім скоро в новому відео. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!